Якщо нас чекає продовження війни, вона повинна дуже швидко, наша армія, бути максимально технологічною. Є великі плюси в системності у Дениса Анатолійовича Шмигаля і є швидкість щодо технологічності у Михайла Федорова. Я тільки що пояснив, яка стратегія щодо розвитку подій України. Два шляхи. Номер один пріоритет – закінчення війни. Номер два – бути готовими до відповідних негативних кроків з боку Росії, неготовності закінчити війну. Чекати півроку ще і думати, що а може вдасться, а може не вдасться, я не хочу і не буду. Я про це сказав. У мене не було багато часу, і я багато про це думав. В принципі, кандидатури, які ви бачите, в принципі, вони зрозуміло було вже заздалегідь, що саме вони можуть очолити ту чи іншу позицію. Це що стосується Міністерства оборони.